Ну, ті кадрові зміни, які відбулися, мені здається, що там є така домінуюча зміна, як зміна міністра оборони, там інші зміни, там Міністерство культури, фонд держмайна. Це також, звичайно, важливо, але я думаю, що це не стільки цікаво для суспільства, а от зміна міністра оборони під час війни, ну, я думаю, що це стосується кожного українця і не тільки стосується, а й хвилює кожного українця. Добре, якщо ця зміна відбудеться на краще. Ну, коли ми не шило на мило поміняємо, а ми, скажімо, поміняємо міністра на міністра кращого. Я сподіваюся, що це якраз той випадок у нашій ситуації, оскільки за останніх півроку, що там гріха таїти, уже стільки було інформаційних, скажімо, приводів зі сторони журналістських розслідувань на негаразди в міністерстві, що, ну, знаєте, я не можу стверджувати, там було, не було, бо в мене є свій принцип: не судіть, да не будете судими. А з другої сторони, я знаю хорошу українську приказку: не буває дима без огня. Знаєте, в мене ще є моя власна одна приказка, інша приказка моя власна, що коли один раз щось сталося, то це може бути помилка. Коли два рази щось сталося, то варто задуматись. А коли три рази сталося, то це вже система. А коли чотири <laughs> рази сталося, то треба вже втікати, бо <laughs> така людина є небезпечна. То мені здається, що вже і не два, і не три, і набагато більше разів були от, ну, скандали. Ми ж, до речі, називаємо своїми іменами інформаційні скандали відносно Міністерства оборони. А я думаю, що дима без вогню не буває. І, напевно, ця зміна є вже навіть не стільки суб'єктивною, скільки об'єктивною вимогою самого суспільства. Бо якби ця кадрова зміна не відбулася, то, напевно, українське громадянське суспільство вже почало би будоражитись, тому що одні кров проливають і гинуть на фронті, захищаючи батьківщину, другі останні копійки донатять, ну а відносно третіх є якісь такі, знаєте, незрозумілості і, м'яко кажучи, підозри про хабарі, корупцію, зловживання. Ну, мабуть, воно так не годиться. Так що я думаю, що ці зміни в цілому відбудуться на позитивне для України і саме основне для фронту, для кожного українського солдата.